Інформація з перших вуст прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на радіотрек. Вітаю слухачів радіостанції. Трек. Мене звати Андрій Матвійчук. І тих, хто нас дивиться в стрімі, також вітаю. Сьогодні у нас на радіо гість це директорка західного міжрегіонального управління Національної служби здоров'я України, пані Тетяна Кудик. Доброго дня. Доброго дня, вітаю. Ну і ми знаємо, що е, от сьогодні, завтра, е, в нашому місті і в області такий десант вашої служби. З чим це пов'язано? Щось надзвичайне, чи це такий плановий візит. Національна служба здоров'я України є стратегічний закупівельник медичної послуги у закладі охорони здоров'я як державної, як комунальної власності, так і приватної форми власності. В Рівненській області, зокрема, Національною служби здоров'я України в 2023 році було закуплено медичної послуги на понад 4,6 мільярда гривень. У 2024 році ця сума склала понад 5 мільярдів гривень, і вже близько двох сплачено національною службою здоров'я України закладом охорони здоров'я Рівненської області. Тобто наш... це ті гроші на які люди отримують послуги від закладів охорони здоров'я. Ви їх оплачуєте? Ваша служба. Е... Національна служба здоров'я України не фінансує заклади охорони здоров'я, а закуповує медичну послугу у лікарень. Відповідно скільки медичної послуги надано людям українцям, відповідно, стільки коштів буде сплачено за визначеними тарифами закладом охорони здоров'я. А як ви перевіряєте наскільки ефективно використовуються ці кошти? Я знаю, що є якась методика, причому вона там двох видів? Розкажіть про це, будь ласка. Власне, наші наш візит цими днями у Рівненській області є скерований на те, щоб попередити і завчасно розповісти про те, як Національна служба здоров'я України має можливість перевіряти умови виконання договорів В минулому році. Була прийнята постанова кабінету міністрів охорони Кабінету міністрів, згідно якої було прийнято і визначено порядок. Моніторингу закладів охорони здоров'я за умовами виконання договору із Національною службою визначено моніторинг автоматичний і фактичний моніторинг. Фактичний моніторинг, в свою чергу, може бути плановим або позаплановим. Напевно, більше трошки розповім, що саме входять у ці моніторинги. Так бо як це відбувається? Автоматичний моніторинг він є дистанційний, і ми аналізуємо усі медичні записи, які вносять лікарні. У електронну систему охорони здоров'я цей е, автоматичний моніторинг він відбувається кожного дня, і ми можемо стежити, які е, послуги надані, якими лікарями надані, скільки тих чи інших послуг надані в тому закладі охорони здоров'я? Чи немає е, хибних е, введень? В систему охорони здоров'я чи не надається такі послуги людям, які є померлі, до прикладу? А що такі маніпуляції бувають в системі? <плес> Так, є люди, які є померлі. А на них продовжують. Вони не видалені системи, на них продовжують вводити електронні записи. І власне в цьому році таке такі порушення було виявлено. Закладом надіслані відповідні повідомлення про порушення, і заклади повернули кошти в Національну службу здоров'я України. А скажіть, ну це ж в принципі як злочин. Mm -hmm. Можна трактувати, коли умовно кажучи, отримуються гроші на людей, яких немає, чи на послуги, які не надавалися, власне, кожен такий випадок, якщо виявлені такі порушення, він передається в правоохоронні органи, і вже правоохоронні органи розбираються з такими випадками. Окрім того, ми бачимо в системі скільки кесарських розтинів проводиться в тому чи іншому закладі. Це я до прикладу говорю. Mm -hmm. Чи скільки відсотків або конкретна кількість тромболізисів в тому чи іншому випадку при Дані допомоги гострому мозковому інсульті, тобто, цей автоматичний моніторинг він проводиться в щоденному режимі або, до прикладу, чи відповідають, чи є відповідність по персоналу, який заклад заявив, що для виконання того чи іншого пакету надання медичної допомоги має бути відповідна кількість персоналу. Якщо тільки ця людина видалена, наприклад, звільнилася з роботи, відповідно видалена з електронної системи, відповідно йде невідповідність по виконанню по виконанню цього пакету. А от мене, до речі, питання у зв'язку з цим виникає: коли укладається контракт, служба не перевіряє наперед, там умовно каже. Що відповідність по людях, по можливостях того чи іншого закладу надавати ці чи інші послуги? Ну тобто, перевіряється, постфактом виходить. Є програма медичних гарантій, якщо так буду розповім більше. Є програма медичних гарантій і є певний перелік пакетів. Так в пакетах є прописані вимоги, за яких Національна служба здоров'я України може закупити послугу. В цих умовах і передбачено. Що має бути певна кількість і певна е, кількість обладнання, відповідного обладнання до того чи іншого пакету. Мають бути певний перелік фахівців, які будуть надавати ту допомогу. Також є певний перелік до організації, е, до організації умов надання допомоги в цьому закладі охорони здоров'я. Як контрактуються заклади? Є смарт-тендер, на який знаходять надавачі. І вони вносять є певний перелік, що має бути наприклад з обладнання. Пташечки, вони що ставлять вам... ташечки, ага, що відповідає, зазуміло. коли ставлять людей, які мають відповідати професіях, ці люди мають бути внесені в електронну систему охорони здоров'я. Їх автоматично система підтягує, що вони є. Ну, це приблизно як освітян є така база, там теж освітян підтягують і щоб вони відповідали тим посадам, які, власне кажучи, займають, і власне мають бути вони в переліку кваліфікованих посад. Окрім в кінці, коли заходить керівник, заповнили всі, що вони заходять там до прикладу на певну кількість пакетів, 10 пакетів. І керівник закладу охорони здоров'я ставить свій електронний підпис, ставлячи свій електронний підпис. Він засвідчує, що вся подана інформація відповідає дійсності. А от тепер питання: як часто це відповідає, чи не відповідає дійсності? Умовно кажучи, там в відсотковому значенні третина неправда, чи менше? Власне, оця постанова щодо моніторингу автоматичний, фактичний. Продовжу, що таке цей моніторинг, так. починає виявляти, наскільки неправдиві були, були керівники. Фактичний моніторинг він може бути плановий або позаплановий моніторинг. Позаплановий моніторинг він власне визначається і грунтується і на ризикоорієнтованих показниках. До прикладу, заклад охорони здоров'я. Виконує більший відсоток кесарських розтинів, ростинів ніж ніж мав би проводити, і випадає, що цей заклад виконує більшу кількість і він попадає в ризик орієнтовану систему. Тоді в нас виникає видається наказ головою, що ми прийдемо в цей заклад, але ми перевіримо і інші речі, наскільки була правдива інфо, надана інформація. Оцей автома зокрема. Коли іде може бути фактичний моніторинг, коли ми приїжджаємо в заклад, а може бути фактичний моніторинг, коли ми вимагаємо певний перелік документів згідно чек листа, і тоді нам заклад підтверджує кожен папірець, наприклад, якщо перевіряти, наприклад. Фахівця, до прикладу, в медичну інформаційну систему ми його вели, і коли в нас буде моніторинг, власне, коли ми прийдемо перевіряти в конкретний заклад, нам заклад має ще надати документи. Коли він заява на прийняття на роботу, повідомлення в податкову. І тоді цей аналіз і ця ретельність є більш така прискіплива. І тоді керівник, який свій поставив КЕП, який обдурив Національну службу здоров'я України, несе за це відповідальність. Ця відповідальність може бути ну в поверненні коштів за те, що надавалась неправдива інформація, і кошти сплачувалися цьому закладу, не відповідаючи вимогам національної служби здоров'я. А скажіть, здоров а Ви можете клопотати перед тими людьми, а це як правило голова територіальних громад, або там певні комісії, наскільки я знаю, є що от вони призначали цю особу, а вона в принципі виявилася ну не гідною цієї посади, ще й обманює національну службу здоров'я. Ем, Національна служба здоров'я України не втручається в адміністративно-господарську діяльність закладів. Ага. Тобто, це все таки вже рішення мають при приймати, скажімо, так, власники того чи іншого закладу і це чи він рішення, комунального рівня чи державного це є рішення з засновників, оскільки на тій чи іншій території, якщо відповідно лікарня буде змушена повернути кошти на цій території, проживають люди. Відповідно, дофінансувати цей заклад охорони здоров'я і медична допомога на цій території, вона лягає на плечі засновників, які потрібно дофінансувати. Фінансовувати такий заклад, тобто, власним думати... бути економніше для бюджету місцевого, виходить, абсолютно так. вірно. Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про фактично, це ж, я так розумію, можуть і самі пацієнти звертатися до вас з певними питаннями, скаргами, наприклад, що ну, не так лікують, щось не дають, або а... дають список, який ти не можеш фінансово підняти. Коли ми спілкуємося з громадськими організаціями, які є нашими стейкхолдерами чи пацієнтськими організаціями, ми дуже часто е... просимо їх скаржитись. Іноді е... заклади мають розуміти, що скарга насправді є як подарунок для того, щоб стати кращими. Для того, щоб ми відреагували, тобто своєрідна ризикоорієнтована система це є скарга. Ми маємо почути про те, що в цьому закладі щось відбувається не так. Як людина може поскаржитись? Поскаржитись може як сам пацієнт, і не виключно в цей момент, коли він лежить в закладі охорони здоров'я, оскільки в людей дуже часто є страх, що якщо він поскаржиться, до нього будуть погано відноситись, йому не дадуть належну медичну допомогу. І це природньо, і це, мабуть, нормально, якщо стосується людини, коли людина є в, ну, в хворобі і в біді. Але пацієнт має можливість, чи його родичі має можливість поскаржитись і після того, як він завершить лікування, як можна звернутись в першу чергу. Те, про що ми говоримо з пацієнтськими організаціями чи з пацієнтами, ми радимо розібратися на місці. І напевно варто звернутися до керівника закладу охорони здоров'я, можливо, він навіть не розуміє, що такі правопорушення відбуваються власне, в його закладі, і тобто це можна вирішити. Дуже часто таким, знаєте, чарівним словом виглядає слово «НЦЗУ». Я напишу скаргу в НЦЗ. Ага, і це допомагає. Тобто це, працює. це дуже працює. Як пацієнт може. може ну, Поскаржитися офіційно, якщо його не почув, головний Якщо його лікар. не почув головний лікар. Хоча я особисто закликаю йти до головних лікарів, тому що іноді можуть виникнути питання просто не до комунікації, просто людське один одного не зрозуміли. Якщо головний лікар не почув і порушуються права людей в закладі охорони здоров'я, він може зайти на сайт Національної служби здоров'я України і є розділ громадяни. Там є посилання, куди можна поскаржитись. Є також телефон гарячої лінії: 1677, де людина може зателефонувати і там висловити своє ну, св... фе. Прошення фе. Своїх, своє прошення своїх своїх прав. Також є електронна адреса Національної служби здоров'я України. Інфособачка НЦЗУ Гов'юей. Теж можна туди звернутися, і там ця скарга, це звернення буде офіційно зафіксоване. Будь-яке звернення буде офіційно зафіксоване, і на нього буде отримана відповідь. У мене практичне питання, пані Тетяна. Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що з нами Тетяна Кудик, директорка західного міжрегіонального управління Національної служби здоров'я. Якщо до вас прийдуть на прийом, ви приймете, вислухаєте, і допоможете. Я власне очолюю західний міжрегіональний департамент департамент, і в нас посередах кожної середи в нас є прийом громадян і звернення громадян це теж один ну, із способів пацієнта поскаржитись. І пацієнт теж може звернутися до нас. І, ну, це у Львові. Це у Львові. А у Рівному західний міжрегіональний департамент центр нас перебуває у Львові, але їхати до Львова абсолютно пацієнтам ну немає немає потреби. Тим паче, якщо людина, пацієнт потребує медичної допомоги, це й не зовсім зручно. Написати лист скаргу на інфо на нашу електронну скриньку буде значно простіше і, і швидше вирішить проблеми. Але ще раз повторюю, я закликаю пацієнтів йти до керівників закладів охорони здоров'я на місцях. Тепер питання: є так звані пакети послуг? Ну умовно кажучи, це протоколи, як тебе мають лікувати, які плюс-мінус процедури маніпуляції мають провести. Це знають лікарі, але чи це пацієнт? І чи умовно кажучи, ознайомлюють їх перед тим, як лікувати? От є перелік, подивіться, це те, що ми вам маємо зробити, це оплачено, все окей. Вони щось підписують, чи такої практики немає. В медичних в медичних, закладах. медичних закладах пацієнт. Ну я думаю, що з протоколами лікування вони є доволі великі при різних захворюваннях. Що з протоколами лікування пацієнтів не ознайомлюють. Пацієнт підписує інформовану згоду на втручання в закладі. Але стосовно того, які права має пацієнт, він може власне познайомитись на сайті Національної служби здоров'я України, що по тому чи іншому пакету належиться пацієнтові в цій лікарні. Тобто, в нас є як стаціонарна допомога, в нас є первинна медична допомога, якщо взяти вже знаєте, по напрямках так так. Спеціалізована медична допомога це є вторинний і третинний рівень надання медичної допомоги. Окремо в нас є реабілітаційна допомога, амбулаторна і стаціонарна паліативний напрямок. І ще один з напрямків програми медичних гарантій це програма Доступні ліки, якою можуть скористатися люди, ну за певним переліком визначених препаратів, які в програмі «Доступні ліки». за моїми агентурними даними. В Рівненській області в двадцять році на 5% збільшилася кількість аптек, які от в цій програмі. Рамі доступні ліки працюють. А скільки загалом ви можете назвати по області у нас таких закладів, які працюють з пацієнтами, чи це така цифра, яка умовно міняється? Власне, ваші дані дуже правильні стосовно збільшення на 5%. і цьому сприяло перший тур голови національної ага. служби здоров'я України Гусак Наталі Борисівна, які власне йшла йшла мова про те, щоб збільшити обізнаність людей в першу чергу. Чергу, щоб стимулювати і надихнути людей, лікарів, зокрема, які мають, мають виписувати препарати і розповідати людям про те, які в них є можливості, і, і власне. Заохотити засновників, керівників лікарень на те, що ці аптеки, які є на їхніх територіях, маленьких містечках чи, зокрема, в лікарнях, вони мають обов'язково бути підключені до, до програми Доступні ліки. Мають мати договір з Національною Службою здоров'я України для того, щоб люд, людям не потрібно було е, далеко йти, і тобто в найближчій аптеці, яка є до біля їхнього дому, можна було би придбати препарати. Хоча, якщо про доступні ліки, ще раз повторюсь, е, доступні ліки можна придбати за електронним рецептом. І навіть якщо не потрібно особистої присутності людини, ця людина цей електронний рецепт ці цифри може передати своїм знайомим, рідним е, і вони можуть придбати. Бати цей препарат в аптеці без присутності пацієнта. Навіть така можливість є. А чи є можливість, якщо все таки таке сталося, що ти оплатив своїм коштом якісь ліки або маніпуляції в лікарні, потім ці так би мовити гроші відіграти? Ну тобто повернути собі. Якщо є, то яка найбільша сума, яку, наприклад, служба національного здоров'я повертала? Чи вам відома така цифра? Такі випадки є, коли пацієнт заплатив особисті кошти за? Ту чи іншу послугу, зокрема, ті послуги, які мені такі найсвіжіші в голові, це коли пацієнт оплатив комп'ютерну томографію в закладі, в якому був поставлений комп'ютерний томограф, і пацієнт сплатив за цю послугу ну, в лікарню, йому це дали як платну послугу, були такі випадки, що пацієнт повертає. І це можна робити методом скарг. А я так розумію, що до скарги треба додавати якісь чеки і документи, щоб це було обґрунтовано. звісно. Для того щоб це було більш обґрунтовано, пацієнти, окрім того, що вони пишуть скарги. Добре, щоб вони надавали чеки, тобто якісь документи, що підтверджують власне, що такі порушення прав громадян було зроблено сьогодні. Говорила. На на зустріч, яка відбувалася з засновниками та керівниками закладів, Наталі Борисівна е, пішло питання: чи потрібно реагувати на реагувати на кожну скаргу необхідно? Чи чи організовуватиметься моніторинговий візит на кожну скаргу, яка, яка, яка до нас поступає? Треба бути чесними на це не вистачить ресурсу не тільки в нашій країні, ні в одній країні світу на кожну скаргу не вистачило б ресурсу. Ну, перш за все скарга має бути 100% обґрунтована, тому що ну скарги теж є різного характеру. А на що найчастіше, до речі, скаржаться? ну тобто на яке лікування, це хірургія, чи от ви казали про кесарева, то я так розумію, що є певні перекоси. На місцях, да? спеціально роблять кесарево, щоб більше отримати від цього зиск, так? На що скаржаться пацієнти? Пацієнти найчастіше скаржаться на відмову надання медичної mm -hmm. послуги. Пацієнти скаржаться на вимагання коштів. Пацієнти скаржаться на або відсутність надання медичної допомоги, або надання медичної допомоги. Згідно вимог, не в повному обсязі. Це найбільш такі ну найчастіші скарги. Залишається, на жаль, можливо, не стільки до цього має відношення Національна служба здоров'я України, але на загал ми всі маємо. Це на халатне відношення до пацієнтів, за відсутність емпатії до пацієнта. Тобто, а з Рівненської області, з рівного, як часто надходять до вас скарги? Ну можна їх якось оцінити, кількісно сотні, е, тисячі е, е, чи десятки? Спочатку в Рівненській області було десь близько 50 скарг. Якщо оцінити останні на загал, взагалі відколи Національна служба здоров'я України існує програма медичних гарантій. Останні скарги це було 13 скарг протягом року, і надійшло шість скарг з Рівненської на Рівненську обласну клінічну лікарню, Надійшло п'ять скарг на центральну міську рівненську лікарню, п'ять скарг було на Рівненський діагностичний центр імені Віктора Поліщука. com Було три скарги на Березнівську центральну міську лікарню, а також три скарги було на Гощанську багатопрофільну лікарню. Це є ці дані, які я сказала, ці заклади офіційно, які зайшли скарги. І з тими скаргами будь-яка людина нашої країни може ознайомитись, якщо вона зайде на дашборд Національної служби здоров'я України. Хочу наголосити, що Національна служба здоров'я України дуже відкрита є, і всі дані, якими володіє, власне, ця служба є на дашборд, і можна з ними ознайомитись, можна подивитись один на одного, заклади порівняти. Там навіть можна ознайомитись, скільки декларацій має особисто ваш сімейний лікар. Цікаво. Тобто, у вас є сімейний лікар. Ольга Іванівна, ви можете зайти, внес, ну, фільтри, включивши і ви навіть вона можете, завантажена дізнатися. Наскільки так наскільки декларацій має ваш це? А рік. скажіть мені, будь ласка, якщо ми говоримо, власне кажучи, про те, що очевидно є певні порушення, то чи є випадки, коли ну от служба каже: Ні, ми з вами більше працювати не будемо. От в рівному чи на Рівненщині. були такі випадки, коли ви кажете все до побачення, це вже виходить за межі. В результаті автоматичного моніторингу е, в цьому році е, був розпочатий плановий моніторинг, і, е, який виявлено методом автоматичного моніторингу, і е, власне плановий моніторинг відбувається за чотирма напрямками. Зараз беремо перше півріччя 2024 року. Це є пакет інсульт, пакет інфаркт, складні неонатальні випадки і пологи. І війшли певний перелік закладів. Якщо ми зараз будемо говорити конкретно про Рівненську область, то по пакету інсульт попа в цей моніторинг попалася рокитнівська лікарня. Є така. Рокитнівська лікарня вона попала під пакет інсульт. І, власне, там було виявлено, що в цьому закладі, в першому кварталі було 24 інсульти, і там не проведено жодного тромболізису. Тромболізис це введення такого препарату, яке розчиняє тромб і зменшує вогнич і і людину можна просто врятувати. на уколі на врятувати життя. І окрім е, того, що врятувати життя, е, зробити так, цей препарат допомагає, що людина е, може не стати інвалідом. Тобто відновлюються функції організму, і це дуже, це дуже важливо і дуже для країни, тому що зменшені кількість інвалідніс в таких випадках треба бути рукам. Ви їм б'єте по рукам? Власне, ця лікарня. Рокитнівська, вона зараз перебувала у моніторингу, ага. закінчився період перевірки. Вони надали всі документи, які затребували від закладу охорони здоров'я. Зараз вони на ці зауваження, які надіслали закладу, зараз працює комісія із заперечень. Заклад буде надавати свої заперечення, чи вони погоджуються, чи не погоджуються з результатами даної перевірки. І по наслідках цієї перевірки буде прийнято рішення щодо надання медичної допомоги по пакету інструктування. Інсульт в цьому закладі, хочу зазначити, що Національна служба здоров'я України не має на меті при порушенні певного пакету забрати цілий договір, тому що не має страждати заклад, не мають страждати люди. Якщо погано працюють, не дотримуються вимог, наприклад, по пакету інсульт. Але добре надається рододопомога. Не мають люди страждати, і лікарі, і персонал. Тому якщо є порушення в межах якогось одного пакету, то, власне, в межах договору можна розірвати договір по одному пакету. І коли відкрите оголошення, якщо заклад виправить всі помилки і недоліки, які. Вони вони ну які порушували вимоги договору. Він може законтрактуватися знов на цей пакет. Окей, ще одну інформацію, хоча як кажуть, з перших вуст або підтвердити, або спростувати. Ніби Національна служба здоров'я бере участь в реалізації такого проекту як апарат штучного запліднення, який буде в рівному. Чи це правда, коли це буде? Бо насправді на жаль, ця проблема є багатьох вона турбує. І раніше, наскільки я знаю, їздили до столиці. Тепер з багатьох причин туди ну, не зовсім зручно їхати, а от у нас така річ буде. Чи буде? У 2024 році, дякую вам за це запитання. В програму медичних гарантій було додано два нових напрямки: відкритий пакет трансплантація органів, а також трансплантація спинного мозку. І е, другий напрямок це допоміжні репродуктивні технології, пакет ДРТ. Uh -huh. Власне, те, за що запитали ви: в нашій країні є можливість жінкам, які досягли 40, не досягли 40-річного віку, зайти на цю програму, тобто один день до 40 років, можна є. Вимоги всі прописані, з ними можна детально ознайомитися, власне, скористатися допомогою допоміжних репродуктивних технологій, є перелік закладів, які зайшли на цей пакет. Е, найближчий сусід до вас це є Львівський перинатальний центр і Рівненський діагностичний центр. Е, теж власне законтрактувався на пакет медична допомога е, за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Тому ці заклади, які... Уклали договір з Національною службою здоров'я України. Це означає, що вони відповідають вимогам, і родини, які так довго очікують дитину, мають можливість отримати цю допомогу безоплатно за це сплати Національна служба здоров'я України. Я зрозумів. Тобто, заклад сам дбає про матеріальну базу і персонал. А ви потім просто будете цим панянкам, у яких виникає необхідна проблема, проплачувати цю процедуру. Скільки це, до речі, коштує? 60, біля 60 тисяч. Як, якби людина сама платила, то вона заплатила 60 тисяч мінімум, так? так? Ну, гаразд. А ну, вже користуючись нагодою фахівця, і наскільки ця процедура ефективна, скільком жінкам це помогла? Чи ну, немає такої статистики у вас? Дивіться, відбір таких жінок, людей, які, які можуть скористатися допоміжними репродуктивними технологіями, там є певний відбір. Тому що хочеться, щоб якщо людина зашла плану на цю спробу держава це оплатила, щоб цей щоб. Цей процес був довершеним і щоб це ну, завершилось народженням нового життя. Тому є певний певна категорія відбору хто може зайти на, на ну, кого хто може підлягає власне цій оплаті. І ну пакет тільки власне розпочався в 2024 році. Тому очікуємо результатів. Я думаю, про них будемо говорити за 9 місяців від того, як люди розпочнуть. Але при цьому зауважимо працівникам перената. Альних центрів, що не зловживайте кесаревими відповідно процедурами, коли до вас ці жінки щасливі з очікуваннями своїми при надії прийдуть. А пані Тетяна, я вам дуже дякую за цікаву змістовну розмову. Багато речей ви нам відкрили. І я так думаю, що ключовим моментом нашої розмови є те, що людям треба як і в будь-якій справі, і за своє здоров'я поборотися, в тому числі за можливість скористатися тим правом, яке надає держава. На безоплатну медичну допомогу. Ще раз нагадайте, будь ласка, номер і координати, куди можна звернутися, якщо така необхідність буде. Якщо у вас виникає необхідність повідомити про порушення ваших прав у закладі охорони здоров'я, ви можете звернутися на телефон гарячої лінії 1677 і заявити про порушення ваших прав. Спасибі вам, до зустрічі з приємними новинами. До побачення. До побачення. Ми слухали відкритий мікрофон на радіотрек.